Всім миру та добра, друзі. Всім привіт! Мене звати Арсеній. Сьогодні 17 червня, понеділок. І сьогодні я хочу вам дещо розказати про цих курочок, які вони розумні. Просто я в шоці. Ну, буду розповідати відразу. Ломан Сенді, оці нові жителі двора. Я просто в шоці був, тому що ці курочки вчора самі зайшли в клітку. Хоча в суботу купили, одну ніч їх туди тільки зловили, і вчора вони вже самі залізли і вже там сиділи, відпочивали ввечері. Ну, настільки розумні кури, ну, вони відразу звикли до цього, що треба заходити за один день. Ну, просто таких ще курочок, що за один день навчились заходити в клітку, в мене не було. Ось такі вони, вже знаєте, я помічаю, вони вже більш ознайомлюються, більш сміливі, звикають потихеньку. Уже дивіться, навіть з'їли їжу, це дуже добре. Ось, тут трішки повигрібали, звісно, але те, що вони такі розумні вже, розумненькі, такі вже звикають, це дуже радує. Такі курочки. Ось, а ці наші курочки тут що? Чебатурочки, курочки. Білушечка, білушка. Так, ви їли зерно ввечері разом перемішане із цим. Із вареним лушпинням картоплі. Так, ви їли. Що ще вам дати? Вам нічого уже сьогодні не дам. Завтра вже. Уже дивіться, повні миски ще є лушпиння. О, не хочуть. О, да, які ви кури. Теж трішки перебирають трішки. Ось, дивіться, скільки знесли яєць. Почекайте. 5 тут яєць. Так, але ще є місце, де вони люблять нестися. Отам. Так, циганка ходить тут. Тузик, привіт. Зараз я вам покажу. Може, ще тут знесли. О, звичайно, дивіться. Це місце, там, де сіно для кролів. Ну, тут взагалі вже потихеньку почали збирати в цьому році. Ось. Дивіться, 3 яйця, тобто 8 яєць. Тут любить оця курочка нестись. Де вона?
Ой, ну, де? Де циганка тут так звати? Що пішла туди? А де вона реально? А, зрозуміло, куди ви всі пішли. Абсолютно. Ось, це ж я сьогодні теж наводив порядки на подвір'ї, тут трава була. Ось сьогодні вони вже повигрібали, поїли. Ось та курочка там любить нестися, їй один рік. Минулого року купували теж на ринку. Ось, а в нас якийсь сліпий дощ іде. Сонце світить, але він іде, хоч якась хмаринка, але все одно світить сонце. Ось, друзі. Але я в шоці, що вже 17 червня. Чому літо тільки почалося, а вже 17 червня? Через 13 днів липень. Ну, куди воно все збігає? Я в шоці просто. І саме основне, що це літо збігає. Ось. Пітюнчик тут. До речі, я забув запитати, як у вас справи. У мене все добре. У нас погода така цікава. У нас то гриміло сьогодні. Так гриміло. Така хмара була чорна прям. Потім перекрутилось трішки. Навіть, може, десь град був. Але не в нас, десь читав, що був град. Ось, але в нас дуже добре ще не було. Ось. До речі, забув сказати, зараз за 10 хвилин буде 7 година вечора. Тут трішки на подвір'ї. Ну, дивіться, якась десь далеко такі хмари якісь є трішки, як ви можете бачити. Ось, друзі, познімаю трішки відео довгеньке, постараюсь. До речі, дякую всім за підписки, подобайки. Так, і не забувайте, хто там ще не поставив, давайте ставте. Ось, мені дуже приємно, дякую. Наша ціль до кінця літа 3,5 тисячі підписників. Зараз, здається, вже 3027. Дякую. Ось, друзі. Так, сьогодні така цікава, кажу, погода. Але подивіться, що у нас росте тут. Ну, не в нас, а тут за парканом. Насіявся сам така рослина отруйна. Ось. І вже цвіте, як в минулому році.
Це дуже погано. Називається борщівник. Отруйна дуже рослина, ну, цей сік. І ну, якщо підпаде під ультрафіолет, попадуть промінці сонця, промінчики сонця, ультрафіолет буде відпромінювати цей сік, і будуть такі, як сказати, прищі, пухирі такі. То і в цій квітці я читав таку цікаву інформацію, що ось такому одному зонтику, як цвіте, десь приблизно 20 тисяч насінин. І це не дуже добре. Ось, тому що з кожним роком його більше і більше, і щось дуже важко його побороти. Ось, друзі, такі справи. Ось. Давав траву кролям. Ось кролик. До речі, завтра, здається, передають спеку таку. І вже завтра вам зніму нарешті відео, яке обіцяв. Ось тут спеціально, коли я хотів зняти відео, але спека знову перестала, але знову повертається до 30 градусів у середу, друзі, тому треба трішки щось, треба пристосуватися. Ось. Ну, дивіться, щось сонце зайшло трішки. Кури ще не йдять, сплять. Не йдуть спати. Не йдуть спати. І ще. Ну ось. Дякую вам всім за перегляд. Я бажаю всім миру та добра. До нових зустрічей, друзі. Всім па-па-па-па.